Представники так званого Московського патріархату просять відтермінувати їхнє виселення. Масштабна пожежа на складі. Бійка чи замах на вбивство, чим обернулася п'яна суперечка у Луцьку. Знайшли зайця на кордоні, ховався у спальному місці у кабіні. Час підсумкового випуску новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. У студії сьогодні Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко. Добрий вечір, вельмишановне товариство. У боротьбі проти окупантів загинув солдат із села Мирне Роман Возняк. Захисник тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, служив механіком-водієм одного із батальйонів. двадцять п'ятого квітня відбувся його останній бій. У результаті виконання бойового завдання герой загинув унаслідок ворожого обстрілу на Харківському напрямку. Про дату і час зустрічі воїна буде повідомлено додатково. Підтвердилася смерть безвісти зниклого захисника Сергія Книша із села Кривлин Велицької громади. Про дату і час поховання нашого воїна повідомимо пізніше. Захищаючи Україну, загинув житель міста Ківерці Юрій Радчук. Наш земляк дві тисячі другого року народження. Навчався у четвертій Ківерцівській школі, у війську служив за контрактом механіком відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Солдат загинув двадцять шостого квітня у районі населеного пункту Клебан-Бик Донецької області. Завтра Любомльська громада прощатиметься із воїном Дмитром Слюсарем, який поліг на двадцять сьомому році життя. Заупокійне богослужіння розпочнеться о дванадцятій годині, а потому на центральній площі біля пам'ятної стели «Герої не вмирають» відбудеться громадська панахида. Дмитро загинув двадцять шостого квітня поблизу населеного пункту Диліївка Краматорського району Донецької області. У Голобах попрощалися із героєм Віктором Мівшуком, який помер у лікарні. Після отриманих на війні поранень захисник проходив реабілітацію в медзакладі. На жаль, земний шлях військовослужбовця обірвався двадцять шостого квітня на п'ятдесят восьмому році життя.
Турійська громада і рідне село Бобли попрощалися із полеглим героєм Дмитром Євсюком. Свій останній бій захисник прийняв двадцять третього квітня у селі Комар Волноваського району Донецької області. Коридором шани жителі громади провели героя Дмитра Євсюка до місця його останнього спочинку. Щире співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. Рятувальники отримали виклик про загоряння поблизу Волинського обласного перинатального центру. Пожежа виникла усередині металевої складської споруди.
На гасінні пожежі працювали двадцять рятувальників і шість одиниць основної техніки спеціальної. Причина пожежі на даний час встановлюється. Будівля не належить лікарні, вона використовувалась іншою структурою для зберігання, як складська будівля, засобів захисту та іншого майна.
Поширення червоного півня не допустили, пожежу ліквідували, постраждалих немає. Вогнем пошкоджена частина майна, яка була усередині складу.
Що можна було, те врятували, тому що працювали рятувальники у складних умовах, всередині було сильне задимлення, висока температура через те, що будівля замкнена в своєму конструктивному виконанні. Довелося застосовувати апарати на стисненому повітрі. Працювало загалом три ланки рятувальників і подали на гасіння чотири водяних ствола.
Виніс із чужої квартири прикраси і втрапив під варту. Днями до правоохоронців звернулася лучанка. Жінка розповіла, що до її помешкання вдерся невідомий і викрав ювелірні вироби. Власниця квартири спіймала злодія на гарячому, проте йому вдалося втекти.
Правоохоронці оперативно встановили грабіжника та затримали його у процесуальному порядку. Слідчі Луцького районного управління поліції за процесуального керівництва прокуратури повідомили йому про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про грабіж, вчинений в умовах воєнного стану. Учора, двадцять восьмого квітня, Луцький міськрайонний суд за клопотанням слідчого обрав підозрюваному запобіжний захід – шістдесят діб тримання під вартою. Йому тепер загрожує до десяти років позбавлення волі.
Просять відтермінувати їхнє виселення із собору у Володимирі. Громада так званого Московського патріархату, попри рішення суду, досі не передала святиню державі.
Боротьба за собор у Володимирі. Ця святиня збудована ще на початку дванадцятого століття, є пам'яткою архітектури національного значення і охороняється державою. Досі богослужіння там проводила релігійна громада так званого Московського патріархату. Торік суд на Волині ухвалив рішення виселити представників У П Ц із собору, бо ж закінчився термін оренди культових споруд. Півтора місяці тому вже апеляційний суд постановив аналогічне рішення. Втім, передавати святиню і майно державі єпархія У П Ц, схоже, не спішить, хоча наче погоджуються виконати рішення суду. Разом з тим просять Феміду відстрочити їхнє виселення на півроку. Кажуть, що шукають новий храм.
Що необхідно знайти нове приміщення, щоб ну, не залишилася громада на вулиці, гру- грубо кажучи. Потрібен якийсь час. Ми просимо шість місяців, принаймні, на це.
Ба більше, їм, мовляв, потрібен час, аби вивезти святині. Як чуємо, схоже, припускають, що навіть вівтар заберуть з собою. Кажуть, що треба час створити комісію, так би мовити, хто із священників що буде виносити. І зробити це треба із дотриманням православних канонів. Але що вони мають право забрати із собору, а що має залишитись державі, то вже інше питання.
Якщо безпосередньо буде переноситися алтар і жертвенник, то, як відомо, до алтаря і жертвенника не кожен особа з кліру має право доторкнутися згідно правил священного, священних канонів. Єпіскоп повинен чітко встановити, створити комісію, е, скласти склад цієї комісії і чітко між ними розподілити ролі, хто саме, який священнослужитель чи який саме отець-настоятель повинен здійснювати конкретно визначену функцію.
Та й взагалі, як чуємо, ще не встигли провести інвентаризацію.
Главі ради.
Коли востаннє було проведено інвентаризацію, і якщо таку було проведено, то скажіть, будь ласка, скільки інвентаризаційних справ було заведено на той час?
Після такого запитання у представника Свято-Успенського собору У П Ц емоції, схоже, беруть верх.
У нас справа, по суті, зараз не розглядається, у нас вже розглядається.
Представник е, відкритий.
Ми озвучили питання. Якщо вони, вони, вам, вони вам не подобаються, це ваші проблеми.
Вам суд робить зауваження з приводу неповаги до інших учасників судового процесу. Ще одне зауваження і буде вас відключено від відеоконференції.
Запевняють суддю, що вже почали класифікацію богослужбових книг, ікон у вівтарі, богослужбового одягу.
Те, що ви пояснювали в загальному, тут нас годину пояснювали, які ми докази ви якісь подавали, можете назвати докази, що було створене для того, щоб провести інвентаризацію, чи вчинено якісь інші дії, будь-які.
Щось подавали чи ні?
У нас немає документу про початок цих дій. Вона є, коли, коли вони будуть завершені, вони будуть суду надані, ці матеріали інвентаризації.
Представник обласної адміністрації проти відстрочки на виселення. Каже, що часу у єпархії У П Ц було достатньо. Мовляв, один раз вже просили зачекати.
Ще чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року боржником до стягувача було подана заява в довільній формі про відстрочення виконання судового рішення, у якому боржник підтверджував свій намір і запевняв на тому, що він дійсно має намір добросовісно виконати судове рішення до двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І було запевнення, що станом на тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року всі культові будівлі, зазначені в судовому рішенні, будуть добровільно звільнені і передані Волинській обласній військовій державній адміністрації.
Суддя частково задовольняє прохання представників релігійної організації У П Ц, дає відстрочку на виселення лише на місяць. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Почнуть поточний ремонт автопереходу у Устилуг-Зосини з української сторони. Планують улаштувати водовідведення, огородження, дорожню розмітку і встановити автоматичні шлагбауми. Роботи триватимуть орієнтовно до п'ятого червня. На цей період проїзд транспорту смугами руху пункту пропуску обмежать. Нагадаємо, із польського боку теж проводять ремонтні роботи. Волинська митниця закликає громадян і перевізників врахувати можливі труднощі і за потреби спланувати інший, менш завантажений маршрут. Поліцейського із Луцького районного управління поліції судитимуть за зловживання впливом та незаконне переправлення військовозобов'язаного через кордон. Відомо, що правоохоронець у силу власних знайомств погодився допомогти чоловіку залишити країну за скромну ціну. Та під час передачі коштів за послугу поліцейського затримали.
За даними слідства, правоохоронець пообіцяв своєму клієнту за вісім тисяч доларів США здійснити вплив на уповноважених осіб, аби вони ухвалили рішення про надання чоловікові інвалідності, яка б уможливила його виїзд за кордон. Окрім того, за чотирнадцять тисяч доларів США він вигадав для свого клієнта схему переправлення його у Республіку Молдова і надав усі рекомендації і вказівки, яким чином це здійснити. Під час одержання цих, цієї суми його затримали. Нині з лав поліції правоохоронець звільнений і також накладено арешт на його майно вартістю понад сімсот тисяч гривень.
До яких тільки хитрощів не вдаються чоловіки, щоби незаконно залишити Україну. Цього разу сподівалися, що безбілетний пасажир перечекає митний контроль на спальному місці кабіни вантажівки. Кримінал порушили на водія.
Водій ДАФа в черговий міжнародний рейс вирушив із Києва не сам, а зі старим знайомим, якому за версією слідства пообіцяв посприяти за сім тисяч євро перетнути кордон. Цю суму назвав слідчим сам втікач, якого визнали свідком. А от водію оголосили підозру в організації та незаконному переправленні чоловіків через кордон. Як потенційно небезпечному оголосили запобіжний захід тримання під вартою.
Підозрюваний визнає свою вину, дійсно він е, е, по- по- свідка Поліщука знає досить давно, з дитинства практично. Е, свідок має певні е, хвороби, хронічні хвороби. Е, хлопець з бідної сім'ї, е, грошових коштів наперед зайду взагалі не, не мав.
Захисниця стверджує, такої великої суми грошей та ще й в євро у безробітного чоловіка не було. І водій про це знав, просто по доброті душевній через вмовляння останнього пішов на кримінал. Пізніше безбілетний пасажир написав заяву, в якій змінив показання.
Повідомляю, що під час наданих мною свідчень я перебував в стані психологічного тиску. На мене чинився тиск, погрози щодо моєї родини будуть проблеми та погрожували вдарити мене. Мої свідчення були, були, не були добровільними, однак заявляю, що жодної фінансової винагороди Андрію Рогині я не передавав.
Цей чоловік піклується про матір, яка має інвалідність. Проситься змінити запобіжний захід і відпустити з-під арешту, бо сума застави позахмарна – майже дев'ятсот вісім з половиною тисяч гривень.
Я ж ніякий не преступник, і що ж мене тут тримати? Тільки одне, прошу домашній арест, а то, що мільйон застави, то я тоді ж, якщо мільйон, то я тоді не зможу влияти на свідків, якщо він в армії, він е, дав уже правдиві свідчення, не такі, як він дав під тиском зразу. Я не розбійник, я нічого не вкрав, я нікого не вбив, нащо мене тримати під вартою? Що, що я такого зробив? Хотів, хоча допоміг людині, хотів допомогти.
Взагалі людина не має можливості сплатити будь-який розмір. Навіть двісті тисяч для нього це величезна дуже сума.
Захід запобіжний у вигляді тримання під вартою та обрано адекватна сума застави, яка обґрунтовується матеріалами справи.
Ну, адекватно — це не юридичний термін. Поясніть, будь ласка, а як взагалі, як він переправляв цю особу? Як планував переправити?
Раніше несудимий, не заперечує свою причетність.
Сховав свого е, Поліщука, знайомого, на другу полицю і закрив неї, і, за- і, і заховав під очами.
Зрозуміло. Тобто під час переходу кордону був виявлений.
Так. Е, Повідомив, що він перетинає кордон сам, і вже під час поглибленого контролю е, прикордонниками була виявлена ще одна особа в автомобілі. І як пояснив навіть в першому засіданні, що виїжджав в стані алкогольного сп'яніння, через що він не бачив, що в його автомобілі хтось сховався.
На перших допитах втікач-свідок зізнався, що підозрюваний йому наказав переміститися до спального відсіку кабіни, а сам його прикрив особистими речами. Та й до цього водія звернувся за рекомендацією ухилянтів, які вже за кордоном. Отже, метод незаконного виїзду перевірений на практиці.
На даний час ще три особи було зроблено перевірку, ті, які таке- таким самим чином на цьому самому транспортному засобі покинули територію України, і вже при в'їзді в Польщу в автомобілі було по, по дві людини.
Поки триває слідство, суму застави для водія, яку призначив Любомльський районний суд у майже мільйон гривень, апеляційний суд Волині зменшив до двохсот сорока двох тисяч. Ольга Ганич, Нелі Прокопчук, телеканал Аверс.
Посадовця Нацполіції, якого підозрюють у переправленні осіб через кордон, узяли під варту. Нагадаємо, за даними слідства, правоохоронець разом із спільниками у березні цього року організував переправлення тридцятишестирічного військовозобов'язаного через кордон України до Польщі за п'ятнадцять тисяч доларів. Тоді ж ухилянта, переправленого човном через річку Західний Буг, затримали польські правоохоронці і повернули на батьківщину.
Нині ж суд обрав підозрюваному правоохоронцю запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та відсторонив його від посади.
У Луцьку на вулиці Олега Куцина обікрали автівку. Про це поліції повідомив власник транспорту, двадцятичотирирічний житель району. Невідомий поцупив рюкзак із речами і коштами, чим завдав збитків на понад сто сорок тисяч гривень. Правоохоронцям вдалося оперативно встановити особу зловмисника.
Ним виявився тридцятитрирічний лучанин. Грошові кошти у нього частково вилучили. А зловмисника затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі. Нині ж вирішується питання про повідомлення підозри затриманому та обрання йому запобіжного заходу.
Вечір відпочинку завершився реанімацією і кримінальним провадженням. У Луцьку судять уродженця Одещини за те, що у межах сутички той завдав понад п'ять ножових поранень знайомому в одному із місцевих розважальних центрів. Що відомо про інциденти і як триває розгляд справи, далі у сюжеті.
Відпочивали разом, а розходитися довелося одному з поліцією, іншому в супроводі медиків. У Луцьку судять чоловіка за замах на вбивство. Справа була в одному з розважальних центрів міста. Тоді поліція повідомляла про різанину у закладі. Мовляв, сутичка для одного скінчилася реанімацією.
двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, близько двадцять третьої години тридцяти хвилин, обвинувачений, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, знаходячись в розважальному комплексі на вулиці Ковальській у місті Луцьку, діючи з прямим умислом, керуючись метою заподіяння смерті іншій людині, на ґрунті раптово виниклих особистих неприязних відносин, утримуючи у правій руці ніж, умисно наніс ним більше п'яти ударів в ділянку тулуба потерпілому.
Життя потерпілого сорокашестирічного лучанина тоді врятувала лише своєчасно надана медична допомога, бо ж в результаті нападу чоловік отримав множинні проникаючі колото-різані поранення черевної та грудної порожнини, травми тіла шлунку та навіть пробиття легені. Такі дії нападника тоді розцінили як замах на вбивство, та наразі ж взялися судити. Сам же обвинувачений – тридцятишестирічний уродженець міста Іллічівськ Одеської області. На чергове засідання запросили свідка. Дівчина у той вечір якраз працювала офіціанткою. Каже, бачила, як компанія відпочивала та випивала.
Я там підпрацьовую, типу натираю посуду. Е, я нічого не бачила в той момент. Ми всі пішли. Прийшов столик, відпочивав, сиділи. Я
Хто сидів? Нічого. За столиком хто відпочивав?
м, два чоловіка і жінка. Це була їжа, не пам'ятаю, що саме, і пам'ятаю, що було з ногою віскі.
Віскі пили.
Так.
Всі у віскі було?
М, Не пам'ятаю, але два чоловіка точно пили віскі.
Проте, як зазначила свідок, самої сутички не застала. Сторона обвинувачення повідомила, що наступного разу чекатиме ще декількох очевидців тих подій. Зауважимо, при доведенні провини чоловіку може загрожувати до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Проте винен чи ні, вирішить у подальшому суд. Анна Рарох, телеканал Аверс.
Шкільна ліга із легкої атлетики зібрала сьогодні на Луцькому авангарді двадцять одну команду школярів шостих-сьомих класів, гімназій та ліцеїв Луцької громади. Діти змагалися у чотирьох видах. Яка школа виборола першість у легкоатлетичних змаганнях, бачила Ольга Яцюк.
Другий рік в Україні тривають наймасштабніші змагання шкільної ліги «Пліч-опліч», які охоплюють різні види спорту. І цьогоріч вперше у Луцьку стартували учнівські випробування з легкої атлетики серед учнів шостих-сьомих класів.
Сьогодні будуть змагатися біг на шістдесят метрів, стрибки у довжину з розбігу, метання м'ячика з розбігу і біг на дівчата п'ятсот метрів, а хлопці шістсот метрів.
Семикласниці Луцького ліцею номер одинадцять Анна і Василина із задоволенням зголосились представляти збірну школи на таких змаганнях, адже люблять спорт, який є невід'ємною частиною їхнього життя.
Спорт ми вважаємо дуже корисним для нашого життя, щоб розвиватися якось, щоб е, мати хорошу фізичну підготовку, щоб не, ну, здоровішими бути.
Спорт люблю, займаюся спортивним орієнтуванням, відвідую атлетику. Будемо бігти шістдесят метрів, будуть хлопці бігти шістсот, ми будемо п'ятсот. Метання м'яча і стрибки в пісок.
Сьогодні на Луцькому стадіоні «Авангард» знову панує спортивна атмосфера. У шкільній лізі з легкої атлетики змагається двадцять одна команда з гімназій та ліцеїв Луцької громади. Організатори побажали учасникам вдалих стартів продемонструвати свої вміння, витривалість і командний дух, аби вибороти омріяні медалі.
Школа сьогодні в нас буде в пріоритеті, тому що масовість буде лише зі школи. Федерація легкої атлетики в особі Володимира Трохимовича отримує чудову селекцію, яка в майбутньому дасть нам хороші результати. Катерина Олександрівна підтримує нас призами. І я думаю, що тут не може бути того, хто програє.
Традиційно підтримує такі змагання фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Чудові кубки та медалі, якими нагороджують переможців, є гарною мотивацією для юних спортсменів.
Надзвичайно важливо розвивати легкоатлетику уже з перших класів школи, адже це не такий видовищний вид спорту, як ігрові командні види, як футбол чи волейбол. Вони не захоплюють глядача і надзвичайно тяжко знайти цих юних спортсменів. Саме тому фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримує шкільні змагання з легкої атлетики, адже розуміємо, що таким чином допомагаємо відібрати тих дітей, які дійсно здібні. Ті діти, які отримують медалі, кубки, вони бачать свої досягнення, бачать свій розвиток, мотивуються і далі продовжують, можливо, свою кар'єру в професійному спорті.
Після урочистого відкриття розпочались старти з різних легкоатлетичних видів. До заліку кожного випробування входить чотири кращі результати команди. В числі перших розпочали змагання учні другого ліцею. І найкращий час на шістдесятиметрівці показав Кирило Романюк.
Ну, я задоволений. Це шістдесят метрів. Для мене це навіть було неочікувано, що я буду перший. Треба мати хорошу реакцію, швидко зреагувати, ну і мати запас сили. Оскільки я вже займаюся веслуванням, то я маю багато вже запасу сили. Я вже туди ходжу три роки.
І досить непогано там теж виступає.
У метанні м'яча порадував свого вчителя фізичної культури Назар Гуменюк. Його кидок на понад п'ятдесят метрів відповідає нормативу десятикласника. Юнак зізнається, що має навички хороших кидків із гандболу.
Займався гандболом дуже довго. Сьогодні вразив мій кидок, я найдальше метнув зі команди своєї. В школі тренувався, але тут показав найкращий результат.
У стрибках у довжину важливі бали до активу своєї команди здобув Вадим Рубльов. Його стрибок на три сімдесят три став найкращим серед учнів дев'ятого ліцею.
Ми вже бігли шістдесят метрів, пробігли доволі непогано. Також ми вже стрибали в довжину, я стрибнув найкраще. Надіюся, наша школа посяде призове місце.
За підсумками чотирьох видів змагань лідерами першого етапу шкільної ліги з легкої атлетики стали учні Жидичинського ліцею. Срібні медалі дістали школярам двадцять шостого ліцею, а замкнула трійку сильніших команда Луцького ліцею номер одинадцять. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
І то усі новини на сьогодні. Та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювали Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко. Дякуємо за довіру і шануємося. тридцятого квітня в Україні переважатиме суха, без нічних заморозків погода. Денна температура дещо зросте. На заході невелика хмарність, уночі вісім-одинадцять, удень сімнадцять-двадцять два градуси тепла. У східних областях схожа синоптична ситуація, тут нічна температура у межах шести-десяти, а удень сімнадцять-двадцять один градус. На півночі небо у легких хмарах, температура повітря вночі сім-десять, удень сімнадцять-дев'ятнадцять тепла. У південних областях сонце впереміж із хмарами, нічна температура чотири-вісім, удень вісімнадцять-двадцять два градуси. У центральному регіоні невелика хмарність, температура повітря вночі вісім-одинадцять, удень вісімнадцять-двадцять два градуси тепла.